Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біданина, яка чума косила, а сила знову розцвіла? Щоб жити, ні в кого права не питаюсь, щоб жити, я всі кайдани розв'язую. Я стверджуюсь, як утверждаюсь, бо я живу. Москва Мене не пожирала, як вішала моїх дочок, синів і як заліз хліб та вугіль крала. О як твій дух, осаданів. Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правда сила. Ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мені, незламні Українці, я буду вас за подвиг прославляти. Ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей з ярма спішіть визволять. На Слобожанських нивах, на Подільських і на Чорній морі. Я прошу, молю, вбивайте ворогів. Злодів кремлівських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшениця яру. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань і зран нове життя заколоситься, з нього світ весь буде подивляться. Яка земля, яке зерно роситься, ну як сіять? Як відсіч ворогу не дать, і я сіяю, розгортаюся критьми, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба чистої блакиті, добробут у нас підніметься, як ртуть. Заблискотять косарки в житті, заводи забудуть. І я життям багато процвітаюсь. Пущу над сонцем хмарку я І Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила, ніким свой на ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла? Кремлівська гниця, тревти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку грубову. Я стверджуюся, я утверждаюсь, бо я живу.